Привіт, друзі! Рівно два роки назад, як я зі своєю сім'єю приїхав в США, і я сьогодні в цьому відео хочу вам розказати про п'ять самих е, складних ситуацій, які мене спіткали тут, і про п'ять е, класних речей, які мене тут вдохновляють. Якщо вам подобається відео про е, США, про еміграцію в США і взагалі про еміграцію, будь ласка, великий-великий лайк, а ти запарюй собі чайочок, то що ми починаємо. І почнемо це відео з п'яти проблем, яких я так підкреслюю їх і хочу вам про них розказати. Е, Нью-Йорк – це дуже великий штат, і сама основна і головна проблема – це жилье. Мені здається, це одна з пунктів витрат, яка е, спустя два роки вона не помінялась, а тільки росте вверх. Е, я винаймую квартиру в районі Бей-Ріджі. Мені дуже подобається цей район, дуже гарні краєвиди, зелено, дуже багато дитяч, дитячих садочків, шкіл, дуже якісних і взагалі дуже класний район. Але ціна за квартиру трошки завишена, як на мене. Моя сім'я зростає, нас вже не троє, тому що приїхали в Америку ми троє, а зараз нас четверо. Тому нам е, стає тісніше в цій квартирі, і я думаю, що на наступний рік нам потрібно буде шукати щось більше. За два роки я дуже серйозно віднісся до цього питання іменно квартири або свого власного будинку. Чому? Тому що, е, як я попередньо сказав, дуже великі витрати на е, саме е, на житло в США, що складає десь приблизно дві тисячі доларів. І якщо подумати, то, в принципі, якщо заробляти більше і краще працювати в перспективі в майбутньому, можна е, купити свій будинок, е, за який ви будете виплачувати там три тисячі доларів, до, до прикладу, три тисячі п'ятсот, і, але це вже ви будете виплачувати за свій будинок. Тому є якісь такі думки, знаєте, в голові, але подивимось, е, як в нас буде третій рік в Америці, і, знаєте, то така буде як ціль наша на перспективу. Виходячи з першого пункту оренди житла, я можу підкреслити то, що Нью-Йорк страшенно дорогий, дороге місто. І на другому місці це Страхівка. Я плачу за страхівку чотириста двадцять доларів в місяць, що є е, дуже і дуже багато. Хто в США, будь ласка, напишіть, е, хто скільки платить е, і в якому штаті за страховку машини. І виходячи з цього, третій такий, що я би хотів підкреслити, це розхід, це їда. Тому що це в районі десь тисячі доларів. У нас, е, я нагадую, чотири людини, і що також досить і досить, е, як на мене, дорого, тисяча доларів в середньому. До цього всього ми можемо ще підкреслити комуналку за квартиру, ми можемо е, оплата всяких рахунків, там інтернет, мобільний зв'язок і так далі. Тому Нью-Йорк дуже дорогий. Друга проблема, як на мене і на мою сім'ю, це Нью-Йорк, це дуже велике місто, дуже багато людей, дуже багато туристів. До щастя, я навчився обходити ці ситуації, якщо ви розумієте, про що я, і дивитись на, на цей штат, на цю всю таку велику машину, яка йде завжди вперед, якось по-своєму, розумієте. І на рахунок Нью-Йорка ще є такі ситуації, як homeless, це бездомні люди, яких тут неймовірно багато, і особливо це в трейнах можна завжди побачити, можна завжди стикнутися з тим, що хтось до тебе підійде, тебе почне зачіпати, або ще якісь такі ситуації. Відносно є такі райони, які не зовсім, знаєте, чисті, і там все брудно, якось дуже багато таких то, також людей, але я розумію, в принципі, звідки це все йде, тому що я якби не, не зміг себе якби на початку реалізувати, і тому якби, можливо, в майбутньому я зможу е, купити свій будинок або орендувати кращий будинок і, наприклад, е, так, щоб взагалі обходити ці всі ситуації. Тому Нью-Йорк дуже класне місто, але от є такі ситуації, до речі, за два роки я до цього вже привик і зовсім е, по-іншому на це все якби дивлюсь, і взагалі якби тепер я цього якби і, і не помічаю. Коли ми приїхали в США, ми зіткнулися з, е, з такими проблемами, як бюрократія, це дуже багато документів, дуже багато листів, потрібно все правильно заповнювати. І, до речі, листи, на перший погляд, може показатись, що вони приходять, їх дуже багато, і ви їх викидаєте, що я не рекомендую робити, так як в Америці, в США рахується лист, це як офіційний документ, з яким ви в майбутньому, якщо у вас буде якась проблема, ви можете щось доказати. Тому я рекомендую зберігати всі листи, тому що в майбутньому вони можуть вам допомогти. І от ми почали збирати всі документи, ми почали все правильно заповняти, бігати по всяким, робити appointment и, бігати по, по всяким цим закладам. Що саме основне я би хотів тут підкреслити, якщо ти тільки приїхав в США, в першу чергу, прям на наступний день рано зроби appointment, зроби Social Security Number. Це дуже важливий документ, який буде з тобою на все життя. Другий документ – це Work Authorization, тому що ніхто не знає, хто і де ти будеш і як ти будеш далі працювати, тому краще, щоб він був. Третє – це немаловажливий документ, Від перелічених це е, кредитна карточка. Вибирай банк, який тобі більше підходить. В моєму випадку це банк Chase. І я його зразу відкрив тільки через те, що в мене тут є рідні, і вони поділилися своєю кредитною історією. Так що для мене це було не, не дуже велика проблема. Мені в цьому допомогли мої рідні, за що їм дуже велике дякую. І роби свій credit score, тому що це дуже важливо в США. А далі, я думаю, що все налагодиться і буде добре. Але я б хотів все віднести в більше, як би сказати, в проблеми, чим в плюси на перший, на перших порах. Далі все буде краще. Дуже великий рівень конкуренції. Що я маю на увазі? В Нью-Йорку, в штаті Нью-Йорку, ми говоримо саме про штат Нью-Йорк, дуже і дуже багато людей. Всі шукають роботу, всі бігають. З цим, насправді, з цим, якщо подивитись з цього боку, з цим дуже великі проблеми. Мінімальна ставка – це десь ти будеш заробляти від ста двадцяти доларів до ста п'ятдесяти. Якщо ти вже щось вмієш робити руками, це двісті-двісті п'ятдесят доларів в кращому випадку. Але дуже скажена конкуренція. Всі бігають, всі шукають роботу, всі хочуть за щось зачепитись. Це е, нереально, якби на перший час, коли ти приїжджаєш в Нью-Йорк, в тебе просто е, якась така апатія, і ти думаєш, все, роботи немає, нічого немає, документи робляться, і я не розумію, коли воно все буде, і... але не переживай, в цьому є вихід, ми трошки пізніше про це поговоримо. Пошук роботи може звести тебе з розуму, але не переживай, є вихід. Я тобі розкажу про свою ситуацію, як в мене все було. Я приїхав, і поки робились документи, я якби закидав вудочку і всім дзвонив, всім компаніям, всіх запитував за роботу. Почав шукати в соціальних мережах, в Ютубі. До речі, я працював на вікнах, і якби така компанія досить велика в США, ну я отримав там мінімалку, я працював по дев'ять годин в день, це сто двадцять доларів в день я отримав, мені абсолютно ні на що не вистачало. І тут я наткнувся в Ютубі на канал Константина Кречетова і зразу йому написав. Я написав йому: привіт, мені потрібна допомога, я хочу е, попробувати себе в хендіменстві, робити щось руками. І він мені відписав. І навіть потім ми з ним зустрілись, де він мені дав консультації, з яких я зразу стартанув, і перших моїх два місяці були дуже успішними е, завдяки йому. Далі е, прийшов рік, і я дотепер працюю хендіменом, я вже від, відкрив власну компанію, і я думаю розвиватись в цьому напрямку далі. Чому? Тому що я думаю, що це досить гарний старт для того, щоб е, реалізувати себе в США і гарно себе тут почувати. Час – це гроші. І в США, в Америці тут це саме так. Тому що, мені здається, тут час е, плине зовсім по-іншому, чим в інших країнах. Мені здається, що тут не вистачає декілька годин в сутках, тому що якось, знаєте, воно все так пролетіло, оглядуючись назад, я розумію, що пройшло вже два роки, пройшло дуже багато е, знайомств, дуже багато всяких складностей, дуже багато е, всяких ситуацій, і це як-не як два роки, а зараз я стою тут, спілкуюсь з вами і згадую ці моменти, ці складності, і я розумію, наскільки швидко це все пролетіло. І це якби дає мотивацію е, рухатись далі, тільки вперед і якби не зупинятись, тому що кожна, кожен день, коли ти зупинився і не йдеш вперед, воно накопичується і в тебе в році стає менше неділь, менше годин, а то й місяців. А тепер я би хотів підкреслити п'ять речей дивовижних в США, які мене надихають. Я би хотів підкреслити можливості росту в США, тому що я два роки назад приїхав і працював на не зовсім е, гарних і класних роботах. Я думаю, ви знаєте, про що я. А зараз е, за два роки я зміг відкрити свою компанію, е, працювати і такий, знаєте, якийсь кар- кар'єрний ріст, який мені дає е, можливість е, забезпечувати в першу чергу свою сім'ю і розраховувати всі рахунки, які накопичуються за місяць. І в перспективі, я думаю, розширятись, це робити більше акцент на компанії, в перспективі наймати людей і працювати, якось це масштабувати, можливо, навіть до інших штатів. Так що, якщо тобі то цікаво, можливо, ми якось з тобою навіть і попрацюємо. Можеш написати мені в Інстаграм, я ссылочку залишу нижче. Нові друзі, нові знайомства. Про що я? Я тут познайомився з дуже багатьма людьми, які в майбутньому стали, стали мені друзями. І, знаєте, старих друзів я також не забуваю, я їх ціню, але мені здається, тут я почав цінувати дружбу і зрозумів одну важливу річ, що соціум, люди, які вас оточують, вони вам дають великий такий буст, великий такий поштовх іти вперед, не зупинятися, розписати всі свої цілі і добиватись їх, чого б це не коштувало, і, і, і йти тільки вперед. Тому я хочу скористатись можливістю і подякувати всім друзям, які за цих два роки направляли мене на цей шлях, які допомагали, які давали теплі слова, поради, підтримку. І, до речі, скористаюсь знову ж можливістю, я хочу подякувати всім спонсорам цього каналу, а також всім підписникам, які мене дивляться, які коментують ці відео. І хочу вам сказати, що за Рік, який я веду YouTube канал, появилось дуже багато підписників, які, знаєте, я прям там після кожного випуску відео, я, в мене така, знаєте, як я сідаю і півгодини я просто читаю коментарі і відписую. У мене таке інколи відчуття, що я е, в реальній ситуації з вами спілкуюсь. Тому хотів подякувати вам за це. Я знаходжусь зараз в такій ситуації, коли дуже важко щось е, прогадати наперед або щось е, продумати, як воно буде далі. Тому я хочу підкреслити дружбу з вами, як глядачами, з моїми друзями, які мене дивляться і підтримують. І я хочу, щоб цей рік, який буде, щоб він реалізував всі мої можливості, все, що я задумав і згадав, весь список, я думаю, повинен бути виконаний. Красота Нью-Йорка. Це щось неймовірне. Від Бей-Ріджі до Роковей Біч. Мої батьки приїхали на Роковей, і це дуже гарний район. Зовсім відрізняється повітря, великий океан, там можна рибалити. У мене, до речі, є відео, ти можеш подивитись, наскільки там класно. Тому що, коли ми приїхали в США, нам дуже повезло. Тут жила моя мама, мій тато, і якби в нас не було проблеми з квартирою, за що їм дуже величезне дякую. Це нам дуже сильно допомогло, але з часом вони переїхали на нову квартиру. Воно, знаєте, якось так обставини всі склались, і вони там живуть, велика, класна, світла квартира, дуже класний район, гарне повітря. Мені здається, що те, що потрібно для, як би сказати, гарного і зручного, якби, проживання в Нью-Йорку. А ми залишились на старій квартирі, і е, мені також подобається район Бей-Ріджі, дуже гарно, дуже класні краєвиди, також можна рибалити. І в Нью-Йорк, Нью-Йорк це, знаєте, як щось, як якась казка, Централ Парк, Таймс-сквер, там і якісь такі локації, всім відомі. Е, і це завжди нас, особливо в Christmas, американці люблять дуже, е, дуже прикрашати всі будинки. До речі, один з самих е, класних свят е, тут в США мого сина – це Хеллоуін. Він дуже любить ходити, ото, е, збирати цукерки. І, якби, знаєте, є, насправді є дуже багато плюсів і дуже багато того, що ми полюбили тут в, в цьому штаті, і якби ми любимо тут знаходитись, і нам це подобається. Енергетика штату Нью-Йорк. Ви прям як приїжджаєте в Нью-Йорк, в Манхеттен, Там настільки бурна енергетика, люди завжди кудись йдуть, туристи. Е, місто, воно живе, воно... Ви, я, я не знаю, як вам це переказати. Коли ти бачиш цих людей в, е, в Манхеттені, ти зразу хочеш, воно тобі як надає сил, і ти тільки вперед, щось робити, е, чогось добитися, ти хочеш щось створити своїми руками, щоб щось залишити після себе, ти хочеш якось набиратись цієї енергії від цього місця. Ти коли знаходишся в Манхеттені, це просто, я, я не можу це вам передати, там потрібно бути, там потрібно бути, щоб відчути цю енергетику цього великого міста, е, цієї столиці світу. Мовний бар'єр. Я знаю, у вас всіх є питання. Іван, як в тебе з англійською мовою? Як ти спілкуєшся з американцями? Як ти робиш цей сервіс? Як ти їм відписуєш і так далі? Ну, до речі, чесно вам скажу, неважливо, знаєте ви англійську, не знаєте ви англійську, це зовсім не важливо. Якщо у вас є якийсь скіл, який ви робите класно, от я, я чесно, я був в шоці від того, що американцям не важливо, чи ти знаєш англійську, їм головне, е, якби у мене були такі клієнти, які мені просто говорили, що слухай, ти знаєш там дві-три мови, я знаю тільки одну англійську, ти більше, тому що я як приходив до клієнтів, я завжди говорив, uh, excuse me, my English is not good, uh, can you slowly, please, там, ну, щось там навалював, щоб він, клієнт зрозумів, що я не знаю англійську і так далі. І потім через декілька клієнтів я зрозумів, що неважливо, чи ти знаєш англійську, чи ти не, не знаєш англійську, ти можеш починати і працювати сам. Тобі головне знайти ту, такий скіл, в якому ти е, найкращий, і все, і розвивати його тут. В тебе є всі можливості для цього. У мене, наприклад, англійська була дуже погана, дуже на низькому рівні. Зараз в мене англійська е, по роботі, я скажу вам, за рік вона трохи виросла, але я б хотів її якби вивчити ще більше і ще краще. До речі, це за цей рік я якраз собі все прописав, і там є ось цей пункт вивчення англійської мови. Тому, мені здається, це дуже важливо. Але я хочу підкреслити то, що не бійся говорити з американцями. Це країна, де є абсолютно всі нації, національності світу. Вони привикли, що, можливо, як ти прийдеш до нього там фарбувати кімнату або робити щось по дереву, що ти не знаєш англійської мови, і це нормально, це окей, вони до цього привикли. Тому не переживай, тим більше зараз є така дивовижна штука, як телефон, а в телефоні є інтернет, а там є чат джі пі ті, і ви можете в реальному часі поспілкуватись і Це круто, це як якийсь визов, і я вам кажу, американці ніколи вам не скажуть і не подивляться на вас, що о, ти приїхав, ти не знаєш мову, а чого ти тут там, чи ще щось. Ні, тільки позитив. Тому я думаю, що це дивовижно. Два роки в США пролетіли дуже швидко, і сім'я росте, бізнес розвивається, а Нью-Йорк – це штат, який вже став, знаєте, рідним. Тим більше в мене тут вся моя сім'я, батьки, моя рідна сестра, всі, всі мої, мої друзі. До речі, старі друзі, які залишилися в Польщі, в Італії, в Україні також. Всім велике вітання. Я про вас не забуваю, я вас знаю і я пам'ятаю про вас і дякую вам. Також хотів подякувати за все, тому що я такий, який я є, завдяки, в першу чергу, моїм батькам, моїм друзям і всіх, хто мене оточував. І користуюсь моментом, хотів подякувати всім підписникам, а якщо ти ще спонсор цього каналу, тобі великий респект. І до нових зустрічей. Я думаю, що е, буде багато цікавого контенту, який допоможе вам із роботою, і з розвитком вашого власного бізнесу в США. І тільки вперед, все буде добре. До нових зустрічей, друзі, у нових відео. І запам'ятайте, життя – це виклик. І це насправді дуже дивовижно.